В ефірі «Чо, де, коли?» Ми знову на Чорноморець ТБ і на стадіоні Чорноморець. І я радий в нашій імпровізованій студії вітати улюбленого всіми вами Івана Бобка. Іване, добрий вечір.
Добрий вечір.
Радий з тобою тут бути. Людина, яка багато років віддала одеському футболу, Чорноморцю. І ось нещодавно стало відомо, що ти, Іване, професійну свою кар'єру завершив. Здавалося мені ще грати і грати, але у тебе інша думка з цього приводу. Чому вирішив, що свій останній удар по м'ячу ти вже зробив?
Ну так, ми з дружиною довго спілкувалися по цьому і так вирішили, що ми вже наїздилися, скажімо так, і будемо переходити на другу діяльність. В футболі ми залишаємося, але так, я вирішив, що для себе я буду більш корисний вже в іншій сфері, скажімо так.
А якби футбольний клуб, за який ти виступав останні півроку, Карпати, все ж таки вийшли до прем'єр-ліги, не змінило б це твого рішення?
Ви знаєте, я не знаю, як воно було б, але я прийшов з одним тренером, потім помінявся, прийшов другий тренер, і так я травмувався, на останніх двох іграх я не грав, і потім ми так. Ми з дружиною, ми тільки з нею <laughs> приймаємо рішення, і так ми вирішили вже нічого не шукати, нікуди не їхати, і вирішили завершити кар'єру.
Ми за тобою спостерігали першу частину сезону, ти був на виду, грав за нашу команду, півроку провів в Карпатах. Як оцінюєш для себе ці півроку, ну, окрім того, що були, на жаль, травми, окрім того, що був гол красень у матчі з Оболонні, і нам здавалося, що це один з важливіших голів, ну, і твоїх, і для команди, за яку ти виступав, що ось кілька кроків і прем'єр-ліга. Що ще можна згадати за ці півроку 2023-го?
Ну, дуже добрий колектив, дуже добрий клуб. Я дуже радий був там грати, жити у Львові, таке ж дуже чарівне місто. І мені все подобалось, але, на жаль, ми не зробили того, що повинні були. І десь нам трошки не повезло, десь ми там не допрацювали, скажімо так. І вийшло, як вийшло вже.
Ми з тобою знаходимося на стадіоні Чорноморець. Ну, дуже багато спогадів і одеських вболівальників, і у тебе. Перші твої професійні кроки саме на цій арені, не на старому Чорноморці, а тут, ну, є що згадати, з якою, ну, внутрішньою атмосферою ти сьогодні прийшов до нас і спілкуєшся зі мною. Ну, що ось цей газон, ворота захищали, атакували, і ти був на провідних ролях. Що згадується?
А так, знаєте, як вас трошки чекали з дружиною, тут гуляли по полю і так, ностальгія, кажу. То Пам'ятаю ще ті часи, коли був повний стадіон, ми грали і вигравали. Це неймовірні відчуття, скажімо так. Ну, але час іде і треба вчасно закінчувати також і щось робити далі.
Ми знаємо, що ти, на жаль, такий, ну, досить травматичний футболіст. Це, ну, можливо, якесь прокляття, але люди, які працюють всередині поля від своїх воріт до чужих, вони, ну, завжди не обирають ноги. Ти не робив ніколи цього, нічого, під навантаженнями працюють. Це теж важлива обставина того, що приходиться завершувати кар'єру.
Та ні, я не скажу, що моє здоров'я це причинило такий крок, але, ну, знаєте, кожному своє, приходить час, і я готувався до цього вже там 3-4 роки, я працював вже над цим, що буде, коли я закінчу, так, і я був готовий до цього, скажімо так. А так я не скажу, що я такий травматичний. У мене дві так серйозні травми були з коліном, зі зв'язками, з ахілом, порваний ахіл, так, дві були важкі, але мишечні травми в мене так нема таких. От. Травми може бути, але це не саме важливе таке, щоб я закінчив іменно із-за травм.
Ось до основного переходимо, і вболівальників цікавить, і взагалі тих, хто стежив за твоєю кар'єрою. Що далі? Що ти можеш розказати про свій подальший шлях? Він все ж таки буде в футболі, не десь там ну, бабіч там футболу, а в футболі. Чим займаєшся, чим будеш займатися?
Ну, я буду займатися в агентській сфері. Я зараз подаю на ліцензування у FIFA і буду складати іспити, і буду займатися там.
На твою думку і твоїми очима, що має робити агент сучасний в 21 сторіччі? Тобто він замінює футболістам десь навіть батьків. Іноді футболісти настільки там розслабляються, а у мене є агент, він все порішає. Як має працювати агент, щоб і футболіст розвивався, і щоб агент, ну, дійсно виправдовував своє призначення?
Ну, в першу чергу, це повинні бути дуже добрі відносини та щоб довіряли один іншому. Це вперше. Потім, крок за кроком, як ви кажете, другий батько, це так, але також сумісно прийняти рішення. Ну, багато, багато, багато складових. І є різниця, коли ти береш футболіста, коли ти ним починаєш займатися. В юнацькому віці чи вже дорослий футболіст, і в якому він стані, що як. Ну, це дуже багато вам говорити. Дуже багато. Але в мене вже є там, я займався вже цією роботою, вже я вам кажу, 3 роки, я відбирав для себе там молодих футболістів, у мене вже є там около 15 десь так. От. І я з усіма спілкуюся, багато їм уділяю часу. Тобто це дуже, дуже непроста робота, скажімо так, і ще й в юнацькому Віці хлопці такі, вони, знаєте, так, трошки з таким з характером. І їм треба донести, чому треба робити так, а не так, чому треба піти туди, а не туди, знаєте, і піти у хорошу компанію, там, щоб вони допрацьовували у залі, після тренування треба що робити, до тренування що треба робити, як тренера слухати. Ну, багато-багато складових, багато. Це я за хлопців кажу у юнацькому віці. А з дорослими трошки, ну, вони вже склалися як футболісти, і там вже трошки по-другому йде.
Агент Іван Бобко готовий приймати поради від колишнього футболіста Івана Бобка? Так би поступив, так би не поступив, ну щось.
Ну так, чому ні? Чому ні, так?
Тобто твій футбольний досвід, він станеться в нагоді агентській діяльності.
Ну так, а вже ж, а вже ж.
Є такий стереотип, що тренери не завжди знаходять спільну мову з агентами взагалі. Чи може якось це перебороти це відношення, тому що є деякі тренери, які кажуть, щоб там агентів не було, тут взагалі там і не було там під час там тренувального процесу. Там, ну, є такі, можливо, тренери там старої школи, але ми знаємо, що агенти спілкуються з гравцями, а ще потрібно якось налагодити діалог з тренерами.
А вже ж, ну це, знаєте, у кожного різні відносини. У мене таких там якихось там випадків з тренерами не було. Я з ким спілкуюся, то в мене добрі відносини з усіма, <laughs> скажімо так. Не з одним тренером в мене не було конфліктів. І я надіюся, у дальнішій моїй роботі також не буде.
Також цікаво, чи твоя агентська діяльність, твій досвід, який ти здобував останні роки, чи він допоможе якось одеському футболу, одеському Чорноморці, чи можуть на тебе розраховувати, ну, як в клубі, як вболівальники, як на людину, яка зробить лише користь нашому клубу?
Я дуже, дуже буду старатися допомогти нашому рідному клубу, дуже буду, а там побачимо, як воно вийде.
Тобто
Я не хочу дуже багато говорити, треба робити, знаєте, так. І мені теж треба розвиватися в цьому напрямку і зробити ще багато, багато, багато роботи над собою, щоб вийти на високий рівень. Тобто, то, що в мене є якісь там контакти, в мене є там амбіції, в мене є там партнери мої вже, так, то це так. Але там щось багато там казати, що я там топ-топ чи щось таке там зроблю, то це дуже рано.
як взагалі проходить навчання і підготовка для того, щоб стати агентом? Ну, ми знаємо, як там готуються гравці, вратарі, тренери їздять один одного на курси. А що потрібно робити, щоб вдосконалювати свій агентський хист, щоб робити із себе більш професіонала, професійну людину в цій сфері?
Ну, по-перше, моя думка чисто, це треба зробити хорошу команду. Це по-перше. Потім вивчити повністю регламент, знаєте, це дуже важливо. Ну, юридичні моменти і так далі. FIFA дуже-дуже часто змінюється Правила. І, ну, дуже, дуже багато, дуже багато цих деталей. І вибрати своїх правильних партнерів. Це також дуже, дуже важливо.
Знаєш, ти працюєш і спостерігаєш за гравцями, які грають там за кордоном. Це молоді гравці, м'яко кажучи, молоді. Як не втрачати гравця з поля зору?
Ну, я не займаюся за молодими за кордоном. У мене є мої гравці з України, яких я веду, кому я допомагаю. І трудоустроїтись десь там за кордоном чи в Україні і так далі. От. У мене вже є от, там, десь приблизно около 15 дітей, я вам казав. Це так, це в юнацькому віці, так.
Але постійно, що робити, щоб не втрачати з поля зору, постійно тримати зв'язок і діалог, щоб був.
Ну так, звичайно, треба з ними працювати, дзвонити, телефонувати, мотивувати постійно. Там, у мене є там якісь там невеликі там бонуси, там, хто там атакувальні гравці, да, там я їм кажу, заб'єш там, так, буде в тебе там невеликі преміальні, <laughs> знаєте, так, ну, так, щоб у дітей був якийсь стимул, так, мотивація.
Ну, це теж важливо.
І кажу їм постійно, хто в мене там за кордоном, щоб вони вчили англійську мову, це дуже важливо в Європі. Щоб вони слухали, щоб вони дисципліна там дуже, дуже важливо то також. Ну, багато, багато, багато чого треба, ну, їм довести, щоб вони заграли в Європі. Тому що там нам набагато важче, ніж тут. Тому що якщо ти приїжджаєш в Європу, ти повинен бути на голову чи на дві сильніше, чим там місцевий гравець, скажімо так.
Знання мови закордонної – це теж важливо.
Також, а вже ж, комунікація – це дуже важливо, так.
Тому що ми знаємо, що багато гравців, які вже, ну, в дорослому віці, в солідному віці, ну, не наймолодші гравці, але приїжджали за кордон і там, що вони розпочинали? Вони розпочинали вчити мову, а це мали зробити ще, ну, позавчора, як то кажуть.
Ну так, в мене також був такий опит, як сказати, досвід, вибачаюсь, так.
Досвід був, так.
У мене також був такий досвід, я коли приїхав в Угорщину перший раз, я думав, я знаю англійську мову, але нічого я <laughs> не знаю. І було важко, але кожен день я записував собі блокнот, що там треба на англійській, так, так, так. І потроху вчив, вчив. І в мене був вчитель, я його називаю там румин Філіп Лоан, це мій друг, ми зараз товаришуємо до сих пір, і він мене вчив. Я його питав, а як правильно, так чи так? Він мені, оп, так, я вчик записав, вчик записав, і все. Так я вчив англійську мову. Ну і потім вже практика, практика, і вийшло досить непогано.
Якщо ми вже знов повернемось наприкінці нашої розмови до твоїх футбольних спогадів, Найкращі матчі Івана Бобка в професійній кар'єрі. Я не обмежую там 3-5, але якщо ось таке от різке питання, і ти відразу відповісиш, що це саме були ті матчі.
Ви знаєте, були різні періоди. Коли я так ставав на шлях там, футболіста якогось і такий адреналін, а вже ж я там, для мене це дебют за першу команду, це був у першій лізі. І коли я там забивав ці два голи там Металісту, тоді я так, це я і спитав. Це як початкові такі от матчі. Потім, коли ми грали тут у Лізі Європи там, з ПСВ, з Ліоном, це ніколи такого не забудеш. Оце от, отак от. Ну от скажу, що от Єврокубки і от ці матчі. І а вже ж, коли ми виграли Динамо на виїзді, це так. Для нас, для наших вболівальників, це також була така досить, досить велика перемога.
Стадіоні Олімпійський, потім ще одеські вболівальники чекали на наступну перемогу саме в Києві 10 років.
Так. Так. Це от так я от так, що запам'ятав іменно так, щоб зразу сказав.
Тоді все ж таки ми дякуємо за гру футболісту Івану Бобку і бажаємо успіхів людині, яка готується опанувати нову спеціальність в футболі.
Да.
Спеціалізацію.
Так, от можна казати, так.
Так, правильно?
Щоб стати футбольним агентом, це треба отримати ліцензію, так, зробити іменно офіційно. Я розвиваюся в цьому напрямку. І я буду і хочу ним стати. Ну, я переходжу в цю діяльність, так, знаєте, ну, FIFA також змінюються рішення, то не визнавала агентів, зараз визнає агентів, зараз є ліцензування по-іншому, зараз не так ти не прийдеш, не здасиш іспит в нашу федерацію, зараз треба подавати заявку в FIFA і здавати іспит на англійській мові. Зараз, ну, як? Коли я буду офіційно футбольним агентом, тоді можна там щось говорити. А зараз я в цьому напрямку працюю і хочу стати.
І будемо чекати на успіхи саме на цьому напрямку. Це теж важлива футбольна складова, особливо в 21 сторіччі. І дуже хочу, щоб у тебе все вийшло.
Так, дуже дякую. Дуже дякую.
Дякую.
Дякую вам.